Обмеження переказів з картки на картку фізичним особам. Взірцеві приклади українських банків, попри обмеження прав і свобод, адвокатам зась в Т Ц К і діти українських дипломатів будуть вчитися за рахунок податків простих українців. Отже, друзі, Національний банк таки прийняв рішення, чекаємо його опублікування щодо обмеження переказів з картки на картку фізичним особам сумою сто тисяч гривень. Це не повинно зачепити інтереси підприємців, тому що ці перекази не стосуються фактично оплати за товари і послуги, які відбуваються в безготівковий спосіб чи за рахунок карток. Певні обмеження існують при розрахунках карткою за кордоном, але ці обмеження у сто тисяч гривень перерахунку, перерахунку з картки на картку серйозно впливають на права і свободи, з моєї точки зору. В час війни, коли родини розірвані, коли годувальник може знаходитися на Сході, в Харкові, в Дніпрі, а його родина бути в більш безпечному місці на Західній Україні чи за кордоном, розмір переказів з картки на картку надзвичайно важливий, тому що в разі, коли родина є чотири, п'ять і більше осіб, то коштів у вигляді сто тисяч гривень може не вистачати на утримання родини, тому що і ціни на оренду нерухомості на Західній Україні значно виросли, та й продуктовий кошик теж, м'яко кажучи, зростає кожен день. Тому це обмеження я вважаю, ну, невиваженим або як таким, яке не слугує е, інтересам українців. Е, причини цього обмеження, напевно, криються в тому, що просто йде максимальне звуження прав, фінансових прав, і є бажання Національного банку, це, до речі, не тільки бажання в Україні, а бажання, напевно, всіх регуляторів по всьому світі максимально контролювати обіг грошових ресурсів. Прикро, що Україна в цьому плані не може бути взірцем для інших країн у вигляді розширених прав і свобод, але Україна натомість є взірцевим прикладом в частині сервісів, які надають банківські установи. І хоча сьогодні знаходиться під потужною дос-атакою Монобанк, про це ми чуємо в новинах, я хочу зазначити, як людина, яка вже перевірила на собі, що українська банківська система, зокрема приватні банки, надають надзвичайний сервіс, яким можна і потрібно пишатися, який може бути взірцем для банківських установ Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки. Ті фішки та ті моменти, ця доступність, яка є, не буду називати банківські установи, щоб не когось не образити, але це більшість українських банків, вони просто є недоступні для клієнтів Євросоюзу. І це той здобуток, який можна капіталізувати і можна пропагувати, як ви бачите, таке унікальне українське явище. Правда, попри обмеження Національного банку, це як ложка дьогтю в бочці з медом, не, не вдасться, як то кажуть, показати всі принади. Раніше було значно краще. Сподіваюся, що після війни оці вже здобутки у вигляді надзвичайно пророблених, опробованих сервісів, попри поверненням і відновленням прав і свобод в частині і фінансової політики, вони будуть стимулом для розвитку української бізнес-ініціативи і повернення українського підприємництва на терени України. Це така позитивна новина, яка, я сподіваюся, позитивна новина на базі свого досвіду, яка, сподіваюся, ну, трошки розбавить негативні новини, які сьогодні є в інформаційному просторі. Прикро визнавати, що обмеження прав і свобод зараз стали частиною сьогодення. І бізнес дуже потерпає, я отримую чисельні сигнали від підприємців всієї України, потерпає від цієї незрозумілої мобілізації, яка просто зупиняє виробничі, торгівельні процеси. Допомогти чимось колегам-друзям я не можу, лише закликаю їх, щоб не підливати масло в вогонь, не лити воду на млин рашиста, діяти у законний спосіб, залучаючи в тому числі адвокатів при проходженні відповідно всієї процедури мобілізації. Але тут виникає новина, яку озвучує Волинське Т Ц К, і яке стверджує, що, виявляється, адвокатам не можна втручатися в процес мобілізації, тому що цей процес чітко регламентований законодавством, так як ніби ці ТЦКшники, працівники Т Ц К дотримуються всіх процедур. Я не знайшов в чинному законодавстві процедури, коли силою на вулиці заламують і силою запихують в бус працівника, який йде на роботу, працівника, якого чекає роботодавець, і працівника, який, попри сплату податків зі своєї заробітної плати, генерує валовий внутрішній продукт і, можливо, е- працює в такій галузі, від якої залежить і наша перемога. Немає таких процедур, я не знайшов, а тому адвокати, я вважаю, повинні дотримуватися цього, тим більше, що підприємці зараз масово долучають адвокатів для захисту своїх співробітників від е, такої драконівської мобілізації, для того, щоб принаймні мати можливість довести. Є випадки, коли заброньовані співробітники якимось дивним чином потрапляють на передову і тим самим знекровлюють підприємництво. Тому заяви, ну, представників та Збройних сил, представників Т Ц К, прикро, що Т Ц К своєю такою діяльністю, своїми такими заявами поплюжить Збройні Сили України, які стоять на захисту нашої держави, ну, є неприйнятним. Не можна з цим погоджуватися, і адвокати мають право і повинні відстоювати права і інтересів в усіх галузях, в усіх сферах, тим більше в той час, коли є чимало зловживань і зауважень до роботи працівників Т Ц К, і в частині корупційних проявів, і незрозумілих їхніх е- доходів та збагачень. Тому, друзі, дуже дивна ця новина. Якщо, як ви вважаєте, буду радо почитати в коментарі ваші точки зору. Можливо, справді ви вважаєте, що адвокати от в цій царині не повинні приймати участь, і працівники Т Ц К у нас діють абсолютно вірно, ну а бізнес абсолютно нормально себе почуває в умовах сьогоднішньої мобілізації. Діти еліти навчатимуться за рахунок простих українців. Саме таке рішення прийняв уряд шістнадцятого серпня, внісши зміни до порядку оплати витрат, пов'язаних із здобуттям дітьми працівників дипломатичної служби, направлених у довготермінове відрядження. Мова йде про дошкільну та загальну середню освіту. Що це означає на практиці, друзі? Це означає, що діти дипломатів, які знаходяться разом зі своїми батьками, ну, в Німеччині, в Лондоні, в Сполучених Штатах Америки, будь-де інде, зможуть претендувати на навчання, зможуть отримати навчання у платних школах, не в тих, в яких ходять там пересічні британці, пересічні поляки, а у платних школах, і оплата цих платних школ буде здійснюватися за наш з вами рахунок. Тобто в той час, коли ми всі з вами шукаємо можливість та, у той чи інший спосіб допомогти армії, допомогти хлопцям на нулі, чим хто може, держава, влада, конкретні урядовці з певними прізвищами і іменами приймають рішення дозволити витрачати з державного бюджету, з податків, які ми кожні сплачуємо, оплату, гроші на оплату навчання дітей-дипломатів в приватних школах. Навчання в приватних школах за кордоном є різне. Там є безкоштовна освіта в державних школах, а є приватні шкільні та навіть дошкільні заклади, де оплата може бути в місяць і до десяти тисяч доларів чи євро. Чи повинні ми за це платити? Наскільки це правильно, наскільки це справедливо? Якщо дипломат хоче надати якусь більш якіснішу, якщо він так вважає, освіту в приватних школах, то він повинен сплачувати це сам. Чому компенсація повинна бути за рахунок українців? Я не можу зрозуміти, я завжди згадую приклад, такий, знаєте, красномовний, коли ми з колегою так багатенько років, була дискусія. Свого часу у дипломатів була теж велика пільга, вони могли без сплати мита і інших зборів і привезти в Україну вантажний автомобіль, легковий автомобіль, і, мені здається, ще мотоцикл. І коли автомобільні імпортери сказали, ну це ж несправедливо, ми ж ведемо бізнес, ми платимо мито, ми платимо П Д В, а тут дипломат привозити ну не просто щось там собі, там, не, там, легкову автомобіля, а навіть цілу вантажівку може привезти. Ну це ж неправильно, це ж, ну і про який же ринок може йти мова. То тодішній, по-моєму, заступник міністра сказав, то що, куди, як ви можете забрати? Заступник міністра закордонних справ, як так можна забрати? Без цієї пільги ні один праців... ні один випускник КІМО не піде працювати дипломатом. Вони всі підуть в приватний сектор. Ну, пільгу як результат потім відмінили, але ви знаєте, щось менше бажаючих працювати дипломатами не стало. І сьогоднішня ситуація, коли під час війни на автомобілів хочуть ввести відповідно до закону одинадцять чотириста шістнадцять додаткове фактично мито у розмірі п'ятнадцять відсотків, в той же час е, дозволяти сплачувати за кошт державного бюджету навчання в приватних, дорогих приватних е, школах, в тому числі дітям дипломатів, ну це за межами здорового глузду. Я сподіваюся, що ну, є державники ще в Україні залишилися, які все-таки вкажуть на, на таке недолуге рішення уряду і будуть ініціювати перегляд цього рішення. Тому що, ну, друзі, так дійде до повного ідіотизму. Ми повинні зараз економити ресурси, і гарний господар, той, який вміє економити ресурси, який раціонально їх використовує, а не транжирить. Ось такі сьогоднішні новини, друзі. Хто поділяє мої оцінки і м- має якісь свої думки, то буду радий подискусувати з вами вже в коментарях. Поширюйте, ділимося і сподіваємось, що завтра у нас буде більше позитивних новин, якими ми зможемо пишатися і гордо говорити «Слава Україні!».